Одяг, аксесуари, шкіряні вироби та поробки від місцевих майстрів. Усе це виставили на продаж, аби зібрати кошти для української армії. На одній з локацій ярмарку продавали власноруч виготовлений одяг з патріотичними малюнками.
Ми зробили бренд одягу, віночки, дитячі, дорослі футболки. У нас є бодіки для дівчат. Таким чином ми збираємо кошти на ЗСУ, допомагаємо нашій армії.
Свої фотороботи на ярмарку виставила місцева фотографиня Олена Сателюк.
Очень люблю природу, животных, архитектуру.
Дуже люблю природу, тварин, архітектуру. Зі своїх фоторобіт роблю листівки і картини. Сьогодні представлено трошки моїх робіт. Збираємо на допомогу ЗСУ. Це моя країна, я тут народилася, і мені дуже боляче від усього, що відбувається. І це дуже мерзенно, те, що наші сусіди так себе повели. Переживаю за кожну нашу дитину, людину, за кожен наш будинок. І дуже хочу, чим можу, хоча б трошки допомогти нашій країні і захисникам, завдяки яким ми просинаємося щоранку, маємо змогу побачити сонце та рідних.
Долучилася до благодійного ярмарку і майстриня Оксана Іващенко. Жінка розповідає, принесла свої поробки та сімейні реліквії.
Вот это вот моя бабка вышивала.
Оце моя бабуся вишивала. Я зібрала речі з двох квартир і приїхала сюди. Я щиро вірю в перемогу. Це особисто для мене дуже важливо.
Зібрані під час ярмарку кошти витратять на допомогу українській армії. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.